Вісім нагрудних знаків і близько 15 подяк і грамот міського голови з нагоди 105-ї річниці ЗУНР отримали представники духовенства, краєзнавці, працівники соціальної сфери та народні майстри. Зокрема, за відданість громаді, вагомий внесок у розвиток культури, жертовність, відданість обраній справі та з нагоди відкриття пам'ятника Василю Стефаникові медалі отримали правлячий архієрей Коломийської єпархії УГКЦ Василій Івасюк, а також єпископ Коломийський і Косівський, керуючий Коломийською єпархією ПЦУ Юліан Гатала.
Дякую нашим владикам за постійну молитву і за допомогу.
Такі ж нагрудні знаки отримали письменник Микола Андрусяк і краєзнавець Іван Монолатій. Знаком пошани нагородили директора Коломийського педагогічного фахового коледжу Валерія Ковтуна.
Пан Валерій до всіх уважний, про всіх пише, друкує, все, тому вирішили відзначити його старання.
За сумлінну працю, високий професіоналізм із нагоди Дня працівника соціальної сфери нагородили 8 фахівців. Зокрема, нагрудний знак за відданість громаді, за зразкове виконання службових обов'язків, жертовність і відданість обраній справі отримала головна спеціалістка відділу у справах ветеранів та осіб з інвалідністю управління соціальної політики Галина Слободянюк. За сумлінну працю, вагомий внесок у розвиток культури громади та з нагоди Дня працівника культури та майстрів народного мистецтва нагороди отримали 8 мешканців Коломийщини. Зокрема, за багаторічну творчу працю, вагомий внесок у збереження, відтворення високохудожніх творів хореографічного мистецтва нагрудний знак отримала Дар'я Демків. Після урочистостей присутні долучилися до покладання квітів біля стели загиблим героям України, пам'ятників Тарасові Шевченку та борцям за незалежну Україну. Юлія Марціновська, Андрій Гаращук. Події НТК.